Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Чому природа потребує охорони?» Червона книга України. Поміркуй, якою ти хочеш бачити нашу природу? Я сподіваюся, ти хочеш бачити нашу природу квітучою, яскравою, чистою. Чи все гаразд в нашому довкіллі? На жаль, не все гаразд в нашому довкіллі, тому що дуже часто люди засмічують довкілля різним сміттям. Чи повинні люди дбати про збереження природи? Звичайно, якщо не люди, то хто буде це робити? Яку загрозу для довкілля становлять зображені об'єкти? Подивіться, на світлині ми бачимо вирубування лісів. Ми знаємо, дітки, що ліси – це зелені легені планети. Вони дають нам свіже повітря. І якщо ми з вами будемо в такій величезній кількості вирубувати ліси, то повітря свіжого і очищеного на планеті буде ставати менше, а ще буде псуватися ґрунт, тому що саме коріння дерев тримає ґрунт і не дає йому розсуватися. Яку загрозу для довкілля становить ось це зображення? Ми бачимо, що різні фабрики засмічують наше повітря викиднями та ось таким брудним димом. Якщо так багато буде викидів у повітря, то наше повітря не буде свіжим, буде зараженим і небезпечним. Це саме стосується і вихлопних газів, які виділяє автомобіль. Чим частіше ми, наші автомобілі це роблять, тим грязніще і брудніще буде наше повітря. Ось це зображення показує, що це загроза для водоймів. Не можна доводити наші водойми до такого стану. Перш за все для того, що там живуть живі організми, які можуть загинути в цих водоймах. Як можна допомогти довкіллю? Звичайно, про довкілля потрібно піклуватися. А як діти можуть допомогти в цьому дорослим? Якомога більше саджати дерев, кущів, квітів, поливати, доглядати, а ще обов'язково прибирати за собою своє сміття. А ще, дітки, ви пам'ятаєте, що сміття можна сортувати Так, як ми можемо допомогти своїй планеті, якщо будемо сортувати сміття? Пригадайте, будь ласка, з минулих уроків, що є таке сміття, яке можна переробити декілька разів. Тому що якщо його просто викинути, воно засмічує нашу планету, бо дуже довго перероблюється. Пам'ятаєте, що скло, пластик, метал, папір ми можемо іще раз використати для виготовлення якихось речей. А ось органіку ми можемо перетворити на поживні речовини, на компост. Якщо закопаємо їх у землю і це все перегниє, ми можемо створити перегній, який дуже допомагає нашій землі давати гарний врожай. Розгляньте цей малюнок. Як ми ще можемо допомогти нашій планеті? Звичайно, якомога більше саджати рослин. Дерев, кущів, квітів. Різноманітність рослини дає нашій планеті можливість дихати. Рослини очищують погане, брудне повітря і дають нам свіже і чисте. Ще ми можемо допомогти планеті, якщо будемо піклуватися про всіх тварин, не тільки домашніх, але й безхатьків. Якщо ми припинимо бездумно заводити тварин, а потім виганяти їх на вулицю, то бездомних тварин залишиться дуже мало. І навіть про тих тварин, які залишаться, необхідно піклуватися. Ще, дітки, ми можемо допомогти нашій планеті, якщо будемо використовувати її ресурси із заощадженням. Тобто вимикати світло, коли воно не потрібне в кімнаті, не витрачати багато питної води, вимикати газ, коли не потрібно користуватися газом, і іншими благами, які дає нам наша планета. Поміркуй, наведи власні приклади, як ти можеш берегти природу. Чи знайомі вам ці книжки? Подивіться, будь ласка, Червона книга України, Тваринний і рослинний світ. Чи знаєте ви щось про цю книгу? Якщо знаєте, пригадайте, будь ласка. Якщо не знаєте, перегляньте уважно відео Червона книга України і дізнайтеся, що в ній такого незвичайного.
Привіт, мої друзі! Сьогоднішня наша тема – Червона книга України.
А чи знаєте ви, що таке Червона книга України? Це офіційний державний документ, який містить перелік рідкісних, вразливих і зникаючих видів тваринного і рослинного світу в межах території України. Робота над створенням Червоної книги України почалася ще в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. І вже в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році було зроблено її перше видання. Червоний колір, як сигнал небезпеки, закликає всіх людей допомогти рослинам і тваринам, які можуть назавжди зникнути з планети Земля. В Червоній книзі розповідається про сучасний стан рослин і тварин, які перебувають під загрозою зникнення, а також розповідається про заходи, які треба вживати, щоб зберегти і відтворити ці рослини і цих тварин. Давайте познайомимося з деякими рослинами і тваринами, які занесені до Червоної книги України. Ось зозулині черевички. Зозулині черевички ростуть в лісах. Квітка оригінальної форми нагадує старовинний черевичок. Зацвітає рослина на п'ятнадцятому-сімнадцятому році життя. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році були зображені на поштовій марці із серії, яка була присвячена Червоній книзі України. Зозулині черевички охороняються в заповідниках Криму і Карпат, вирощують їх також у Центральному ботанічному саду Національної академії наук України. А ось це лілія лісова. Лілія лісова – рідкісна рослина, зростає у лісах України. Основними причинами зменшення популяції лісової лілії є інтенсивне збирання рослин на букети, викопування її цибулин. А ось горицвіт весняний. Навесні вогняно-жовті квітки особливо гарні серед молодої зелені. Також до Червоної книги віднесені тюльпани Шренка, шафран сітчастий, півонія тонколиста, тюльпан дібровний, сон розкритий, підсніжник білосніжний, водяний горіх плаваючий та багато-багато інших рослин. Станом на квітень дві тисячі дев'ятнадцятого року до Червоної книги України було занесено вісімсот двадцять шість рослин. В Червоній книзі України є також і представники тваринного світу. Ось вусач великий дубовий. Один з найбільших жуків листяного лісу. Його можна впізнати за вусиками, довшими від самої комахи. А це лелека чорний. Гарний і рідкісний птах. У нього крила й спина чорні, низ білий, а ноги і дзьоб червоні. Беркут. У польоті його можна впізнати за широко розчепіреними на кінцях крилами і невеликим, ніби зрізаним хвостом. А ось це зубр. Великий звір, схожий на бика. У нього велика голова з широким лобом. Довжина тіла досягає трьох метрів, а висота двох. Донедавна майже всі зубри були винищені. Людям з великими труднощами вдалося врятувати цього звіра. Серед інших тварин Червоної книги України це рись, горностай, корсак, кіт лісовий, видра річкова, гадюка степова, тхір степовий, їжак вухатий, афаліна, ящірка зелена. До Червоної книги України занесено п'ятсот сорок три види тваринного світу. Більшість рослин і тварин, які потрапили в Червону книгу України, мають завдячувати людській діяльності. Адже саме люди забруднюють екологію, вирубують ліси, знищують рослини.
Тож, аби зберегти рослинний і тваринний світ, ми повинні бережно відноситись до природи. Адже знищуючи тварин і рослин, ми знищуємо природу. А як ми знаємо, людина – це також природа. Так що будьте чемними, не знищуйте рослин, не створюйте умови для зникнення тварин. А я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!
Давайте розглянемо рослини, які занесені до Червоної книги. Подивіться, будь ласка, горицвіт весняний, зозулині черевички справжні, гадюча цибулька горноподібна. Ще є модрина польська, будяк пагорбовий, горицвіт весняний іншого кольору і іншого, ну, іншої форми. Це лише невеличка, малесенька частинка всіх рослин, які занесені до Червоної книги. Також ми пам'ятаємо, що існують і тварини, яких потрібно оберігати. Ящірка зелена, жук-олень, беркут, видра річкова, заєць білий, їжак вухатий, рись, гадюка степова і багато-багато інших тварин, які потрібно охороняти. Кінь дикий, ведмідь бурий, лелека чорний, афаліна. Це лише маленька частинка тварин, які існують на нашій планеті, а саме у нашій державі. До Червоної книги України занесено майже двісті двадцять шість видів комах, шістдесят дев'ять видів риб, шістдесят вісім видів звірів і одинадцять видів плазунів. А зараз, дітки, давайте спробуємо пояснити прислів'я, які створили люди про природу. Земля багата, народ багатий. Що це означає? Чим більше в землі буде корисних копалин, чим більше буде ягід, рослин і тварин, тим багатші будуть люди. Тобто наше багатство залежить від того, як ми збережемо природу. Не брудни криниці, бо схочеш водиці. Не можна бруднити свій дім, в якому ви живете. А наша планета Земля – це і є наш дім.
Багато лісу не губи, мало лісу бережи. Потрібно знати міру по вирубуванню лісів, так? І якщо ми вирубали якусь кількість лісів, стільки ж, а то й більше ми маємо посадити, щоб процес відновився. Не бережеш паростки, не побачиш дерева. Обов'язково потрібно піклуватися про маленькі, про великі дерева, про старі, про молоді, для того, щоб наша природа була різноманітною і цікавою. А зараз давайте пограємо в гру «Дозволено чи заборонено». Відповідай оплесками. Якщо те, що з'явиться на екрані, дозволено робити, будь ласка, плескайте у долоні. Якщо те, про що я скажу, заборонено робити, тоді, звичайно, ми не плескаємо. Будьте уважні. Смітити на берегах не можна. Рвати багато квітів також не можна. Годувати пташок дозволено. Прибирати місце відпочинку дозволено. Ловити метеликів не можна, не можна цього робити. Милуватися красою природи дозволено, так, дітки. Різноманітна матінка природа, блакитні ріки, квіти і ліси. Та щоб вона своєї вроди, ти часточку душі в її збереження внеси. Саджай квітник, дерева не ламай, оберігай тварин, пташок, комах і біля річки сміття не лишай. Краса настане у твоїх краях. Про що розповідається в вірші? Про те, що ми маємо берегти свою природу для того, щоб мати можливість довго-довго милуватися нею. І тоді природа нам віддячить своїми дарами. Поміркуй, до чого закликає вірш автора? Звичайно, вірш автора, автор вірша закликає нас до збереження природи. І ще раз повторюся, і не заморюся повторювати кожного разу. Потрібно оберігати природу, тому що природа – це не, не лише наш дім, а це дім для всього живого на планеті Земля. А зараз давайте виконаємо вправу мікрофон. Дайте відповіді на запитання. Від чого забруднюється природа? Звичайно, від того сміття, яке залишає після себе людина. Як люди забруднюють воду, повітря, ґрунти?
Сміттям, різними викидами, вихлопними газами із автомобілів. Що, на твою думку, є найбільшою загрозою для природи Землі? Звичайно, це якщо людина не буде її оберігати. А зараз пропоную вам виконати завдання в зошиті разом зі мною на сторіночках сімдесят шість сімдесят сім. Сторінка сімдесят шість, завдання перше. Доповни ряд забруднювачів води. Запиши або намалюй. Подивіться, чим забруднюється вода? Нафтою, пластмасою, жестяними банками, різними паперовими або пластиковими пакетами. А ще чим може забруднюватися вода? Ще, звичайно, може ось такими поліетиленовими пакетиками і пластиковим посудом. Запишіть або намалюйте, як, на вашу думку, чим іще людина може забруднити воду. Сторінка сімдесят шість, завдання друге. Подумай і запиши, чому космічні кораблі, які запускають для пошуку життя на інших планетах, передусім шукають на них воду. Тому що вода – це джерело життя та основний компонент організму. Без води людина довго не може прожити. Не тільки людина, а все живе без води довго не проживе. Тому якщо космічні кораблі на інших планетах знайдуть воду, значить там точно можна знайти і якесь життя. Запишіть, будь ласка, пояснення у своєму зошиті. Сторінка сімдесят шість, завдання третє. Продовж речення. За потреби скористайся підручником. Червона книга містить відомості про що або про кого? Про різних вразливих і унікальних видів тварин та рослин світу, так? А особисто нашої держави, так? Якщо це Червона книга України. А взагалі є Червона книга світу, куди занесені всі унікальні і вразливі види тварин і рослин світу. Запишіть, будь ласка, це продовження у своєму зошиті. Сторінка сімдесят шість, завдання четверте. Запиши по чотири назви рослин і тварин своєї місцевості, яких занесено до Червоної книги України. Щоб виконати це завдання, дітки, ви можете скористатися мережею інтернет. У пошуковій стрічці браузера набрати тварини або рослини Червоної книги і вашу область. І тоді ви дізнаєтеся, які рослини і тварини вашої місцевості, тобто вашої області, занесено до Червоної книги України. Наприклад, я знайшла свою область, і в мене вийшли ось такі рослини. Горицвіт весняний, ковила волосиста, півонія тонколиста, тюльпан бузький. А такі тварини моєї місцевості занесені у Червону книгу. Гадюка степова, дрохва, кажан пізній, ящірка зелена. Скористайтеся, будь ласка, мережею інтернет та виконайте це завдання у своєму зошиті. Сторінка сімдесят сім, завдання п'яте. Розгляньте уважно малюночки. Позначте галочкою ті малюнки, на яких діти дбають про навколишнє середовище. Погляньте, будь ласка, це малюночок, де хлопчик викидає сміття у призначене для цього місце у сміттєвий бак. Це малюночок, де хлопчик допомагає бездомним тваринкам, тобто готує пе-, годує песика. І це той малюночок, де хлопчик поливає рослинку водою для того, щоб вона швидше виросла. А малюночки, де дівчинка їсть морозиво і кидає папірчик на землю, інша дівчинка хоче розтоптати равлика і хлопчик чіпає у гніздечку яйці пташок, це неправильні малюнки, це дітки не дбають про навколишнє середовище. Виконайте це завдання у своєму зошиті. Сторінка сімдесят сім, завдання шосте. Позначте галочкою малюнки, які свідчать про дбайливе ставлення людей до лісу та його мешканців. Перший малюнок – це пожежа в лісі. Як ви думаєте, це дбайливе ставлення людей? Звичайно, ні. Вони шкодять не тільки собі, а й тваринам і природі лісу. Другий малюночок. Ми бачимо, як людина огородила мурашник, щоб його раптом не розтоптали. Це дбайливе ставлення людей? Звичайно, позначте цей малюнок галочкою. Далі ми бачимо, як люди будують годівнички для птахів і тварин, особливо взимку. Як ви вважаєте, чи дбайливе ставлення людей зображено на цьому малюнку? Звичайно, позначте його галочкою. І останній малюнок, подивіться, люди відпочивали на природі і після себе залишили безліч сміття. Як ви думаєте, вони дбайливо ставляться до природи? Звичайно, ні, не дбайливо. Ніколи так не чиніть.
А наш урок добігає кінця. Оберіть цеглинку з тим кольором, яка відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений на уроці мені дуже сподобалось. Жовтий на уроці мені сподобалось. Червоний на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу увагу, роботу і старанність на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!